Слава Україні! Сьогоднішнє відео акцентоване на людей, які в межах власної квартири або маленького, можливо, якогось дачного будиночку задумувалися над забезпеченням безперебійного живлення. Відео, в яке ми хотіли би акцентуватися на дійсно мікрорішеннях, яких можна було би забезпечити роботу мобільного телефона, можливо, роботу якогось ноутбука з акцентованими речами. Маємо дуже обмежену площу для встановлення сонячних панелей, але хочемо, щоб наша квартира або будиночок прожив наступних 8, 10, 12, 24 години в режимі безперебійного живлення. Свідомий акцент на мікрорішення в будівництві сонячних електростанцій. На нашому каналі приблизно 3 місяці тому, після наших відвідувань Чорнобильської зони, вийшло ціле відео про сонячного героя Олександра, який в умовах окупації забезпечив певний цілий мікрорайон селища електричною енергією в момент, коли абсолютно настав повний блекаут на території фактично цілого району Київської області. В цих коментарях до цього відео було надзвичайно багато запитань, як можна би було би повторити досвід Олександра, якщо дійсно настають такі критичні моменти, коли потрібно забезпечити безперебійність, коли фактично є там, ну і можливо інколи в нас в кращому випадку сонячні панелі. Але й другим запитанням було про те, що яким би форматом була би технологічна відповідь, що ринок пропонує для фактично мікросистем, коли ми не говоримо про якусь таку величезну сонячну станцію для інвестування, в нас обмежений як бюджет, так і площа для встановлення сонячних панелей. Свідомо зараз ми в сьогоднішньому відео розглянемо фактично три рішення, які могли би дати відповідь на запитання для власників реально маленької нерухомості або в тих проектах, де ми маємо обмежені площі по встановленню сонячних панелей. Технологічні, спочатку ми почнемо з технологічних відповідей, які можна, а потім перейдемо до розділу «Зроби сам». Першим таким яким акцентованим моментом, що можна би було би передбачити у власній квартирі, якщо ви дійсно переживаєте за цей момент повного фактично там енергетичного відключення, звучить те, що можна за допомогою ось такого нескладного пристрою під назвою контролер заряду придбати дві невеличких сонячних панелей, підключити до відповідного роз'єму, передбачити вдома відповідний 12-вольтовий акумулятор. Чим він буде там більший, надійніший і кращий по якості, тим краще, і вже мати на виході можливість зарядити мобільний телефон через роз'єм USB і через відповідний вихід, наприклад, забезпечити LED-освітлення, яке працює по постійному струму. Це найбільш просте, доступне і зрозуміле технологічне рішення, яке є на сьогоднішній день в енергетиці. Наступний рівень якогось там технологічного забезпечення є ось такі пристрої під назвою мікроінвертор.
Це пристрій, який фактично виконує ту саму функцію, що повноцінний інвертор, але виходячи з позиції мікроінвертор, в ньому є трошечки інша закладена логіка роботи. Тобто, так само підключившися до сонячної панелі, ми на виході ось такого от кабеля повноцінно можемо мати відразу 220 вольт. Ну, здається, ідеалістичне рішення, тому що маємо сонячну панельку, підключили через відповідний роз'єм ось таку от штукенцію, і вже появився в нас тут 220 вольт. Ну, але насправді реальність вона не настільки райдужна і є певні особливості в роботі. В даному випадку, коли я згадував про це перше рішення, ми мали можливість в будь-який момент часу, за рахунок того, що в нас є не тільки сонячна енергія, уточняю, що вона у нас буває тільки під час сонячного дня, а в нас є резерв в акумуляторах, можливості використання такої системи стає фактично 24 години на добу. При цьому мікроінверторі і тих технологіях, які зараз є фактично в таких мінімалістичних рішеннях, ця система фактично буде підключатися до побутової мережі будинку. Фактично це виглядає наступним чином. Ми підключилися до сонячних панелей, і ось результатом оцей штекер повинен бути втикнутий в нашу побутову мережу. Тільки коли в нашій побутовій мережі в нас є електрика, тільки тоді цей мікроінвертор і сонячні панелі будуть працювати. В іншому випадку якийсь пристрій повинен створити в нас в будинку маленьку мікромережу. Де застосовуються такі рішення? Звідки вони взагалі взялися? Наприклад, в Німеччині, в тих будинках і в тих рішеннях, де є можливість встановити сонячні панелі, і це дозволяється будівельними нормами, надзвичайно корисно і раціонально і відповідально є можливість встановити на балконі сонячні панелі і якусь певну частину енергії сонця використовувати у власному побуті. Момент, коли пропадає світло, є дуже такими моментами, випадками фактично в житті, оскільки аварійність мереж перебуває на дуже низькому рівні. Тому такі системи, вони в більшості ще залишаються таким недопрацьованим рішенням, оскільки не дають можливості користуватися резервною енергією в момент повного пропадання світла. Ще раз, фактично два моменти. Ця штука використовується для того, щоб ми покрили фактично споживання електричної енергії у власному побуті, коли в нас є світло. Ось це рішення, контролер, акумуляторні батареї і сонячна панель дають можливість прожити і в умовах повного відключення електричної енергії. Третє рішення, яке ми хотіли би вас свідомо на чому заакцентуватися, воно пов'язано з тим, що, можливо, якось там склалося, що у вас випадково знайшлися сонячні панелі. І як відбувалася ця історія, про яку ми неодноразово згадували, про цю київську волонтерську історію, побудови фактично сонячних станцій чи систем безперебійного живлення, фактично із категорії із того, що було в хаті чи в холодильнику. Історія виглядає наступним чином. Сонячна панель, коли вона працює, вона має певну характеристику роботи. Так, сонячна панель – це джерело, якщо там після того, як вона вже перетворює енергію сонця в якийсь певний струм, то тут якийсь струм, який протягає, це постійний струм. Тобто це що за тим зразком, який в нас є, наприклад, в мобільному телефоні, який в нас є в звичайній якійсь батарейці або є в автомобілі. Характеристикою сонячної панелі є її певний вольтаж, якщо так правильно сказати, які в кожної панелі можуть відрізнятися. Конкретно в сонячній панелі від виробника SunPower потужністю 365 вольт в нас є тут приблизно, ну, скажімо, тут 34 вольти. Але ну, ви зрозуміли про що. Головне питання в тому, що всі сонячні панелі вони мають дві характеристики – це вольти і ампери. Вольти в нас, в принципі, в сонячній панелі завжди, як тільки на неї посвітило сонце, а ампери там з'являються, коли з якоюсь певною інтенсивністю світить сонце. Ну, якщо не виходити в таку складну, якоби складну енергетику, то виглядає наступним чином. Якщо ми послідовно, тобто оця сонячна панель під'єднається до наступної сонячної панелі, і в даному випадку ми назбираємо приблизно 220 вольт, ну, в даному випадку, наприклад, орієнтуємося, що ми маємо 7 сонячних панелей по 35 вольт. Ми приблизно отримуємо 220-240 вольт на виході постійного струму. Але для таких нечуттєвих пристроїв до виду енергії, як, наприклад, блок зарядки мобільного телефона або блок відповідний, який створює те саме перетворення для роботи телевізора, його можна фактично обманути, таку систему, і дати можливість працювати таким нескладним побутовим приладом, фактично послідовно з'єднавши сонячні панелі. В кінці ми виводимо, фактично його під'єднуємо до звичайної там розетки або мережевого фільтра і фактично підключаємо будь-який побутовий пристрій. Тобто, як відбувалося конкретно в Київській області, люди, маючи фактично по три сонячні панелі, в даному випадку три сонячні панелі мали приблизний там по вольтам орієнтовно там щось в районі 75 вольт, там 70, в залежності від того, наскільки вони там були зношені, мали на виході 210-220 вольт. Таким чином, три сонячних панельки, з'єднавши послідовно, на виході маємо 220 вольт і таким чином забезпечили роботу нескладних побутових приладів, елементарно в той момент були критичними перебувати на зв'язку, знати останні новини, ну і там плюс-мінус забезпечити освітлення якогось критичного коридору, якщо це в нас був світловий день.
Коротенькі такі підсумки сьогоднішнього відео. Несвідомо ми акцентуємося на тому, що це відео максимально було би інформативне для тих людей, які, ну, ще раз ми свідомо визначали, люди проживають у власній квартирі, мають, можливо, на території там балкону, якоїсь там стіни гарну орієнтацію на південному напрямку. Задумалися над тим, щоб якимось чином там розмістити сонячні панелі і використовувати цю енергію в критичних якихось моментах. Ще раз, відключення світла, просто пропало світло, що робити? В моїй відповіді, те, що ми там сьогоднішній день три варіанти розглядали, ну, є, слава Богу, в Україні попадаються такі хороші люди, як Олександр, який зміг роздати свої сонячні панелі, і з цього люди змогли створити собі безперебійне живлення, але це більше мені про, напевно, дійсно сміливість українців і що такі українці живуть серед нас. Якщо говорити про практичні рішення, в мене звучить знов-таки оця от варіант, коли ми маємо ось такий мікроінвертор. Це прекрасна історія і хороша історія, коли я б розумів би, що ізначально забудовник, задумавшися над безперебійним живленням власного, чи дійсно, що це будинок мав би таке дуже відповідальне ставлення до екології і робив би, наприклад, приємний бонусний рахунок, зменшуючи вартість електричної енергії для кожного власника, якимось чином передбачив би таку систему на кожну квартиру чи на кожний якийсь там поверх. Але в розумінні мому, що говоримо ми сьогоднішній день на конкретний клієнтський біль, як забезпечити власний будинок, власну квартиру безперебійним живленням, я розумів би, що повинен бути ось такий от встановлений контролер, далі докуплені 2-3 сонячних панели, далі ця вся енергія назбирується в акумуляторних батареях, і по мірі того, як необхідно, вона використовується в побуті от саме в ці критичні моменти. Орієнтовна вартість з 2-3 сонячними панелями, в залежності від того, яке вони будуть мати потужність, ось цей контролер разом з акумуляторною батареєю, хорошою, середньою, чи яка вже там перший раз пройдеться, приблизний кошторис цього питання саме по елементах ви бачите на екрані, але десь приблизно стартує від $500. Все це можна, звичайно, там і збільшувати, і зменшувати, але ще раз, ми маємо критичні елементи і критичні завдання. Треба мінімальне зарядка мобільного телефону, робота ноутбука і, можливо, там перегляд якихось новин в момент, коли відключилося повністю світло і нам треба забезпечити безперебійне живлення. Наступний момент, така система реально її можна вважати мобільною і в літній період часу використати, наприклад, для того самого безперебійного живлення власної дачі чи, наприклад, в якомусь туристичному поході. Всі ці речі акцентовано говориться про те, що знаючи функцію, знаючи, що може зробити така система, можна далі обирати рішення. З вами був канал Сонячних систем, де ми намагаємося, щоб кожен власник майбутньої сонячної станції чи Майбутній, можливо, людина, яка вірить в сонячну енергію і розуміється, що можливо зробити за допомогою сонячних панелей, що ні, зробить вірний вибір. З вами був канал Сонячні системи. Перемога обов'язково за нами. Залишилися коментарі, обов'язково напишіть нам, які у вас залишилися запитання з приводу роботи сонячної електростанції для квартири або невеличкого будинку.